За скільки орендуєте квартиру в Києві та в якому районі? 20 плюс тисяч гривень. За 10 по Моя квартира коштує менше, десь 18. Ну, але вона маленька вже. Чи 11, чи 10, щось таке я. На Печерську за 19 тисяч. Двокімнатна квартира, стара, ну, старенький такий будинок, ну, нормальний ремонт, але на євро, 45 метрів, 8 тисяч гривень. Зросло на декілька тисяч. Це просто дуже стара квартира і в принципі там дуже лояльна ціна. Я не дуже хочу казати, але на ну, даний момент це не, не дуже дорого. Ну там до 10 тисяч, до, до 20 тисяч. Колежанка моя здає однокімнатну на оболоні, теж переселенцям за 6 тисяч. Хоч моя подружка живе, наприклад, тут вона знімає. У неї одна кімната, звичайно, ремонт.